Всім привіт, друзі! Вирішив сьогодні поїхати по дрова в ліс. Зараз буду запускати двигуна на старичку. Мастила вистачає. Планую завести бабусі дровцят, який заготовив ще літом. Думаю, доки зараз маю час, картошку ще не копаю. Привезу їй прицепчика. Так, тракторець в повній бойовій готовності. Все підкачано, все працює. Прицепчик заштопорений. Ну, звичайно, який мінус, що не самоскид. Доведеться руками скидати, ну нічого. Так, беремо сокирку і поїхали. Сьогодні з роботи трошки пораніше. Думаю, ще встигну бабусі привезти прицепчик дров. Ну, дрова, звичайно, не першосортні. Обрубували гілля з сосом. Соснове гілля. Ну, хтось це дровима не назве, но я скажу, що безкоштовно і такі дрова хороші. Різалася ділянка літом. Ми собі просто проїхали з батьком, повідкладали його на осінь, та й все. Так, дорожка тут, звичайно, така, що лісова. Великими тракторами порозбивали. Пам'ятаю, якось тут на цій площі двадцять п'яточка одна загрузла. Приїхала ще одна двадцять п'ятка витягувати її, не витягла. Приїхала сороковка витягувати. Коротше, загрузла і та двадцять п'ятка, і та перша двадцять п'ятка, що загрузла. І ще одна сороковка загрузла. Ще плюс приїхала сороковка, другу сороковку витягувати з двадцять п'яткою. Тоже загрузла. Коротше, потім приїхав, здається, К сімсот, і десь біля тієї березочки. І витягнув двадцять п'ятку. А я не пам'ятаю, як витягнули тих дві сороковки і ту двадцять п'ятку. Ну, коротше, тут таке м'ясо робилося. Води тут повно було. Оце таки був дві тисячі тринадцятий рік. А зараз по цій площі не скажеш, що тут могло таке болото бути. Ну, тут глина.
Дорожка тут така гарненька. Не так дорожка, як природа. Не знаю, сюди зазвичай по грибчики підемо сюди, це березняк. Вже така осіння атмосфера наближається. Ну, як не як, сьогодні перший день осені. Під'їжджаємо до такого спуску. Ну, комусь він здасться не такий вже й крутий цей спуск. Але я скажу, тут метрів три глибина. Ну, щоб ви розуміли, який виїзд. Це такі дві канави потрібно переїхати. Так. Перший рубіж є. Кожного року все більше і більше лісу сохне.
Приїхав я, значить, на своє місце, де я дрова заготовляв. Склав я тут так був кучку. Тут кучка лежала, ось там і біля цього лому. Ну що я скажу, хто не вспів, той запізнився.
Вот это поворот!
Хто перший, того й дрова. Да, заготовляв, заготовляв. А поки знайшов час приїхати забрати, вже комусь вони швидше знадобилися. Ну, що я скажу? Буває. Буває. Щось будемо думати інше. От таке. Були такі то навіть грубші гілячки, як оце. Просто-напросто я його тоді обрубував, складав і ну, такий прицеп непоганий вийшов би. Да. Люди не сплять. Ну нічого, не будемо розчаровуватись. Щось придумаємо, ще до зими часу є, щоб заготовити. Шкода, що, звичайно, там літр солярочки добрих пішло в одну сторону і назад. От таке буває. Ну нічого. Трошки обломчик такий вийшов. Приїду до баби порожній. Ну, друзі, на цьому все. От такенький облом вийшов. Все, на цій ноті будемо прощатися. Усім па-па. Слава Україні!